З російського полону звільнили 21-річного волинянина. Луцького терориста Кривуша етапували до колонії на Рівненщині. На Буковині СБУ провела обшуки у Чернівецько-Буковинській єпархії УПЦ МП. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 26 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині минулої доби трапилося 6 пожеж. Як повідомили у управлінні ДСНС області, трапилася пожежа у селі Озерце Луцької громади. Вогонь охопив приватний житловий будинок. У пожежі постраждала 62-річна власниця будинку та 32-річний чоловік. З термічними опіками їх госпіталізували до опікового відділення медзакладу. За попередніми даними, пожежу спричинив вибух газового балону. Вибуховою хвилею знищено 80% будинку. У селі Струмівка також палав житловий будинок. За попередніми даними, трапилася пожежа через недолік конструкції системи пічного опалення. Цього ж дня у селі Тихотин Городищенської громади рятувальники ліквідували пожежу в літній кухні. З російського полону звільнили волинянина. Як повідомив очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко, серед звільнених внаслідок обміну полоненими Юрій Кузьмінський, військовий 2001 року народження, родом із Нововолинська. У складі 88-го окремого батальйону 35-ї бригади морської піхоти ЗСУ захищав острів Зміїний. 24 лютого потрапив в полон, де перебував довгих 9 місяців. Луцького терориста Максима Кривуша засудили на 13 років та етапували до колонії на Рівненщині. Як повідомив у коментарі Суспільному начальник Луцького слідчого ізолятора Андрій Гульватий, наразі засуджений перебуває в Городищенській виправній колонії номер 96. На Рівненщину засудженого везли потягом у супроводі Нацгвардії. Зі слів начальника Луцького ізолятора, за рішенням комісії Західного управління з питань виконання кримінальних покарань Кривуша направили у сектор максимального рівня безпеки. Через проведення стабілізаційних робіт в енергосистемі України в Луцькій громаді можливі тимчасові аварійні зупинки водопостачання або пониження тиску води. Як повідомили у Луцькій мерії, на об'єктах водоканалу відбуваються раптові непрогнозовані зупинки об'єктів, зокрема й артезіанських свердловин. Також проводяться відповідні перемикання в електромережах, що призводять до автоматичного спрацювання захистів і аварійного відключення об'єктів підприємства. Досягти робочого тиску в мережі водопостачання по місту при наявній ситуації в енергосистемі та з врахуванням розбору води є можливим лише на ранок неділі 27 листопада.
Центр національного спротиву повідомляє, що російські загарбники продовжують розгортати свої війська в Білорусі. Як пише центр з посиланням на білоруське підпілля, росіяни розгорнули близько 63 намети в районі населеного пункту Бабуничі. Загалом на території країни уже розміщено до 12 тисяч мобілізованих росіян. А потрапити в Білорусь є привілеєм для окупантів, оскільки там умови на полігонах набагато кращі, ніж в Росії. Збройні сили Білорусі повністю забезпечують потреби контингенту росіян. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс надав Україні системи ППО, але якщо йдеться про конкретні потужності, то це має бути рішення національного уряду. Про це генсек сказав на прес-конференції перед зустрічю глав МЗС країн НАТО у Бухаресті наступного тижня. Ми наростили нашу присутність шляхом збільшення бойових груп, чисельності військових на місцях. Крім того, відбулося збільшення повітряної і морської присутності, і це включає також системи протиповітряної оборони, літаки, системи ППО. Як «Патріот». Крім того, ми надали системи протиповітряної оборони Україні, в тому числі сучасні системи, сказав генсек. Він заявив, що на зустрічі наступного тижня переконуватиме союзників збільшити підтримку України не лише шляхом надання ППО. Унаслідок російських ударів по об'єктах енергетики в Україні з 10 жовтня загинули щонайменше 77 цивільних, ще 272 зазнали поранень. Як повідомив Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк, лише 23 листопада в Києві та області загинули 8 мирних жителів і щонайменше 45 зазнали поранень. А у Вільнянську на Запоріжжі внаслідок обстрілу лікарні загинув дводенний хлопчик, двоє лікарів поранені. Через ці удари мільйони людей занурюються в надзвичайні труднощі та жахливі умови життя. Загалом це створює серйозні проблеми згідно з міжнародним гуманітарним правом, яке вимагає конкретної та прямої військової переваги для кожного атакованого об'єкта, сказав Тюрк. СБУ провела обшуки на території Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ МП і виявила документи, які підтверджують наявність у її керівників російського громадянства, методички Москви щодо проведення служб і величезні партії прокремлівської літератури. Як повідомили у відомстві, правоохоронці виявили документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур. Також викрито листування керівників єпархій зі своїми московськими кураторами, в яких вони отримують методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення. У цих листах представники РПЦ ставили завдання дезінформувати прихожан щодо суспільно-політичної обстановки в Україні та ситуації на фронті. Вони вимагали від священиків УПЦ МП заперечувати збройну агресію Росії, розповідати про нібито утиски Московської церкви.
Виробники електроенергії уже забезпечили 70% потреб в Україні. Дефіцит поки становить 30%. Як повідомляє Укренерго, першочергово подали живлення на об'єкти критичної інфраструктури в усіх областях: котельні, газорозподільчі станції, водоканали, очисні споруди. У деяких регіонах працює громадський транспорт. Атомні станції теж набирають потужності. Крім цього, працюють тепло-, гідроелектростанції, теплоелектроцентралі, підключились в роботу частина зеленої генерації. Президент України Володимир Зеленський вважає, що стеля цін на російську нафту, яка обговорюється ЄС та країнами G7, має бути запроваджена на рівні $30 за барель. Цьогоріч Європа нарешті здійснює енергетичне роззброєння Росії. Залежність континенту від російських енергоресурсів почала зменшуватися, а має повністю зникнути, зазначив президент. Він звернув увагу на те, що у світі та Європі вже почали говорити про примусове обмеження цін російської нафти. Він подякував Польщі та країнам Балтії та назвав їх пропозиції щодо прайскепу в $30 слушними. Збройні сили України ліквідували уже 86 150 окупантів. Станом на 25 листопада українські військові також знищили 2899 танків, 1895 артилерійських систем, 5844 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. В Україні заборонили експорт паливної деревини з України. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що ця заборона сприятиме накопиченню деревини, адже в багатьох громадах, особливо прифронтових, деревина – основний ресурс для опалення. Російські ракетні атаки на українську енергосистему лише посилюють стратегічне значення паливної деревини. Крім того, за словами прем'єра, держава продовжує працювати над збільшенням обсягів постачань із-за кордону трансформаторів та високовольтного устаткування для швидкого відновлення української енергетичної мережі. Під час обшуків у Чернівецько-Буковинській єпархії УПЦ МП силовики заскочили у ліжку, можливо, фізичній близькості секретаря Чернівецької єпархії УПЦ МП архімандрита Никиту з 17-річним хлопцем, що співає в місцевому хорі. Сам священник не пояснив, що робив у ліжку із неповнолітнім. Відомо, що 23 листопада архімандрита Никиту синод УПЦ обрав єпархіальним архієреєм Івано-Франківської єпархії замість митрополита Івано-Франківського і Коломийського Серафима, який втік до Росії. Під Луцьком автомобіль збив 64-річну жінку. Як повідомляє поліція Волині, автопригода трапилася 24 листопада у селі Підгайці Луцького району. Водій на трасі збив велосипедистку та зник з місця автопригоди. Жінку із травмами госпіталізували до лікарні. Правоохоронці розшукують свідків автопригоди, аби встановити особу водія, який збив жінку. Слідчі відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У мене два термоса покрали такі.
Хоть кастрюльку.
А, кастрюльку, баллон, надо баллон взять еще. Так, Вера, баллон. Короче, ви підкачуєте туди, показуєте, що у вас стоїть, Вер.
В сараї, як стояв балон, так і стоїть.
Да. І візьмете кусок проволоки.
Чуєш, бабка Женя просто, ну, я не знаю, чи це переводить.
А, давайте, давайте.
Вона каже, я їм не буду віддавати.
Давайте, хай воно їй пригодиться, вам пригодиться. Я вам заказала одеяло, заказала подушку. Я закажу Наташі три. Вот я заказала. И заказала печку, ну, полистикову печку вам заказала. Короче, я все на вас заказала. Ну, просто вже є.
У Луцьку сталося ДТП на перехресті вулиць Стрілецької та Ківерцівської. Зіткнулися два легковики. Аварія трапилася 24 листопада о 13:30. Відео моменту ДТП опублікували користувачі у Фейсбуці. Як повідомили у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» у патрульній поліції, керманич автомобіля «Опель Корса» чорного кольору рухався другорядною дорогою і не надав перевагу у русі авто «Опель Зафіра» білого кольору, який рухався по головній. У результаті відбулося зіткнення. Водії вирішили розібратися у ситуації за допомогою європротоколу. І знову на болотах палає. На Росії 25 листопада сталася масштабна пожежа у Новому Уренгої. РосЗМІ повідомляють, що палає величезний паркувальний бокс, у якому знаходяться бензовози і інша спецтехніка. Будівля належить транспортній компанії. На місці працює багато пожежників. Вогонь охопив всю будівлю – більше 2000 квадратів. Зазначають, що пожежі присвоєно підвищений ранг складності. Інформації про постраждалих поки немає. На Волині чоловіки організували незаконне переміщення у Польщу тютюнових виробів за допомогою малих літальних та безпілотних літальних апаратів. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки у помешканнях фігурантів. У результаті вилучили безпілотник типу квадрокоптер, два малих літальних апарати типу літак, 7 акумуляторних батарей, парашут та 2 антени аналогового зв'язку із триногою, а також комплектуючі до малого літального апарату, тепловізор, майже 2,5 тисячі пачок цигарок, 3 радіостанції із зарядними пристроями, автомат Калашникова, нарізний карабін із оптичним пристроєм, близько 100 набоїв, 2 згортки із порошкоподібною речовиною білого кольору, гроші, чорнові записи та інші речові докази. Вилучене направили на експертизу. Нині триває слідство.
Брать с собой ничего, кроме БК.
Мобілізовані росіяни із Московської області підняли бунт і скаржаться на військове керівництво РФ і своїх генералів, які відправляють їх буквально на забій в Україну, не забезпечуючи ні технікою, ні навіть спорядженням.
Мы вымокли, мы были разбиты, часть была уничтожена.
Також розповідають про шалені втрати серед мобіків. Відповідне відео розповсюдили у телеграм-каналах. Росіяни вважають, що їх кинули на розтерзання ЗСУ. Про жахи у Второй армії міра розповідає загарбник, який представився Володимиром Гуріним.
Добрый день, а может даже вечер. Мы те самые ребята, которые выдвинулись 7 ноября 2022 года из города Серпухов и двинулись в неизвестном нам направлении. По итогу мы оказались на передке. Все мы здесь, мы живы, мы здоровы и мы не сдались. Нас заранее ввели в заблуждение. Не было никакого вида подготовки, брони, только снаряды, только БК. Народ в диком ужасе просто находится по нынешний момент, потому что мы не знаем, какая наша основная задача. На данный момент основная задача – выжить. Выжить и добраться до вас.
За словами окупанта, командування кинуло своїх підлеглих, внаслідок чого їх розбили українські війська.
Меня зовут Гурин Владимир Андреевич. Я один из второй роты. Блядь, на могиле.
Втрати були величезні.
Вернулись не все, но большая часть.
Тож чого очікували мобілізовані окупанти, коли їхали в Україну, незрозуміло.
Всем, кто смотрит нас, всем добрый день, а может даже вечер.
Варіантів у них, як завжди, небагато.
Мы те самые ребята, которые выдвинулись 7 ноября 2022 года из города Серпухов и двинулись в неизвестном нам направлении.
Або втекти з української землі, або навіки залишитися у ній.
Самопроголошений президент Республіки Білорусь Олександр Лукашенко заявив, що якщо Україна не погодиться на переговори з Росією, то на країну нібито очікує повне знищення. Про це він сказав у інтерв'ю російським ЗМІ, повідомляє провладний білоруський телеграм-канал «Пул Першого».
Все в руках Украины. Нет, не потому, что я хочу спихнуть эту тему на Зеленского или на Украину. Действительно, все сейчас в руках Украины. Если они не хотят гибели, при том огромном количестве людей, если они хотят, тяжело, сложно, трудно, но надо, если они этого хотят, надо восстанавливаться, надо остановиться, надо это прекратить, потому что дальше будет полное уничтожение Украины. Это не то, что Путин говорил как-то задолго до операции, что это будет грозить потере государства, государственности Украины. Государственности. Это будет уничтожение Украины. Надо остановиться.
Ба більше, диктатор Лукашенко заявив, що українці, росіяни і білоруси у майбутньому можуть не тільки співпрацювати, а й дружити. А от вбивство десятків тисяч українців, яке триває з 24 лютого, українському народові, цитуємо, якось спробують пояснити згодом. Російські окупанти вночі та вранці 25 листопада обстріляли кілька областей України. Під ударом опинилося і Запоріжжя. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Спершу ворог атакував передмістя Запоріжжя. Ракети влучили поруч із лікарнею. На щастя, люди не постраждали, чого не скажеш про будівлю. Десятки зруйнованих вікон. Після нападу на лікарню ворог зруйнував СТО. На щастя, теж обійшлося без жертв. Окрім того, рашисти вночі 25 листопада завдали ударів із РСЗВ по портовій акваторії та населеному пункту Очаківської громади на Миколаївщині. Внаслідок чого одна людина отримала контузію, пошкоджено житлові будинки, серед них один багатоповерховий. Детальна інформація уточнюється. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Росіяни вгатили із градів та важкої артилерії по Марганецькій та Нікопольській громадах. У міста та села, як повідомив голова ОВА Валентин Резніченко, прилетіли понад 70 російських снарядів. На щастя, люди цілі. Деталі обстрілів нині з'ясовують.
Взагалі волонтерський рух почався з початку війни. Була спочатку створена така волонтерська організація при Горохівській міській раді. До 15-го року, з 15-го року була створена Горохівська районна організація спілка учасників АТО «Щит».
Угу.
Створена для того, щоб була якась комунікація між атовцями, між волонтерами і так далі. Ну, так з 15-го року організація функціонує.
Я зрозуміла. І я так розумію, що з повномасштабного вторгнення у вас новий виток вашої діяльності.
А він не припинявся з 14-го року.
Ви, ну, він не припинявся, але так, щоб більш потужніше.
Просто було більший сплеск на початку, потім стало так якби менше.
Угу.
Ну, свої нюанси волонтерські, а з повномасштабного, так. Да. Ми були вже в зоні бойових дій 2 березня.
Угу. Ясненько.
Більшість членів спілки пішла зразу на війну. Один зам 24 числа голови спілки був 25-го о 9 годині вже був у себе в частині.
Волинські волонтери продовжують підтримувати українську армію. Люди та організації із різних районів вносять неабиякий вклад в перемогу України. Одна із таких – Горохівська спілка учасників АТО, яка розташована у місті Горохів.
Хлопців була та сама Снігурівка, то
Її голова Віталій Гладун розповів про їхню діяльність. Нині усі члени спілки стали на захист України після початку повномасштабного вторгнення.
я навіть не знаю, ну то все виходить, ну то це просто. Колись в мене була мрія купити квадрокоптера. Я зв'язувався з таким Синіцином Романом, відомим волонтером. Я думав, у нас є 50 тисяч населення в районі, так? І ну, була така мрія по гривні з кожного 50 тисяч, 55 тисяч на той момент коштував квадрокоптер його купити. На сьогоднішній день ми вже відправили квадрокоптерів, дай Боже пам'яті, по-моєму, 39. Наразі чекаємо такого масштабного, маємо з одною організацією з латвійцями, мають нам відправити Матрикса 300-го, досить дороговартісний квадрокоптер. Чекаємо зараз квадрокоптера з тепловізором з Німеччини <clears throat> на 72-гу бригаду. А так, автомобілі, все стабільно.
І нині завдяки спільній роботі вдається забезпечувати хлопців усім необхідним, в тому числі і дронами.
А ще є одяг, ще є каски, ще є багато чого. І сухпайки, і шеврон.
Натомість українські воїни передають на Волинь чимало трофеїв. У спілці уже зібрали велику колекцію, з якої сміливо можна зробити музей після перемоги.
Учасника нашої спілки. Вхідний отвір. Вихідний отвір. Людина лишилася жива. Навіть більше він далі воює.
Угу.
Це американська штучка. Ця штучка розвалила Павлівці школу повністю, лишились тільки одні стіни. Капітальні. Попробуйте. На вагу. Квітка.
Ну тут, ого, тут не піднімеш, би й хотів. І це тільки частина.
Так. 10 кг, 203 калібр. Ось такі штучки маємо. Свіжа преса.
Це теж щось таке, да?
Це танковий снаряд. То з останньої поїздки з Снігурівки міна. Просто на дорозі, як сямушки валялися.
Це, да?
Так.
Це все. Вони отак, так, стоять.
Вона акуратно, бо вона ще там не все висипалося, вона вигоріла.
Угу.
Російський одяг, шеврони, ракети, сухпайки, рації, телефони, шоломи та інші речі, навіть частина від рашистського танку. Тут є усе, що носили окупанти, що їли та чим стріляли.
То хлопці їхали, не було до чого взятися, поки чекали, поки наші не під'їде, взяли кусок танка, відкрутили.
Це там крикати.
Ну, оця штучка непогана.
А, це теж щось.
Телефон.
Ага. Мобільний телефон.
Це якби супутниковий якийсь чи щось таке.
Не знаю.
Батарея.
Чуть пізніше, хвилин 10-15.
Ну, такі як магазин, як старий.
То воно так воно і буде.
Добре, хвилин 10.
Вже сухою.
О, я таке бачила це, яке передав.
Стандартний пайок Росії. Потім ОМОН російський.
Угу.
Ну і це вже, скажімо так, кримська штука.
Ага, це ж не розпаковка. Ага.
Але тут досить цікаво, значить, пише консерви, так?
Ага.
Растительные, плов з говядиною. 250 грам. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тут 2,5 кг, 11, 2 750, так?
Угу. Угу. Угу.
Ну, і пишуть маса бруто кіло 800. І тут їх надувають. Це Крим.
Угу. А це їхнє.
Пакування. Ні, ну це армія Росії, дружба народів. Індивідуальний раціон питання.
Ну, тільки в Криму це не.
Да, і виготовляли його Республіка Крим. Село Петровка.
От ви приїжджаєте, спілкуєтеся з людьми, які їхні от настрої там є, що залишилося в них від цієї окупації, де були в окуповані, де були просто обстріляні громади.
Ну, казали хлопці, що різниця досить суттєва. Я вам навіть скажу більше, є велика різниця між областями. Скажімо так, Херсонська, Миколаївська область, то є одні люди, Харківська інші люди, Луганська, Донецька, там печаль зовсім. Там настільки все складно, там навіть ті території, які не були під окупацією, там дуже складно. Там настільки працює російська пропагандистська машина, що просто Я не знаю, як нам далі жити з тими людьми буде разом.
Ну, а що вони говорять, які от їхні?
Вони западенці винуваті.
Ми воно.
Та, через нас почалася війна і так далі. І от коли хлопці остання поїздка була в Кобзарцях, яка була під обстрілом, але не була під окупацією, і та сама Снігурівка, то відчувається, що трошки не ті люди. Чи може просто більш налякання, чи скоріше всього, що таки та прес-машина пропагандистська над ними попрацювала.
Це там, де були окуповані, так, виходить?
Так. А так, де було під окупацією, то там навіть небезпечно з дітьми спілкуватися.
А діти як?
А діти беруть телефон, включають і підходять до військових. Все, їм вистачає. То ще не дійшли до тих територій, які були давно окуповані. Там я взагалі не знаю, що ми будемо робити.
Угу.
Переросло покоління. Якщо взяти, навіть взяти в нас, от, діти, які в 2014 році нам допомагали, в мене є фото їх, вони зараз воюють наші.
Угу.
Вони зараз захищають Україну. За 9 років. То ви представте, за 9 років, скільки там помінялося поколінь і наскільки там їх пропахала ця пропаганда.
Віталій Гладун каже, обов'язково українська армія звільнить усі окуповані землі, і цей російський непотріб стане експонатом у музеях, як нагадування, хто нам є брат, а хто ворог. До Луцька вже прийшла справжня зима. У другій половині листопада неочікувано випав сніг та почалася ожеледиця. Ми зараз знаходимося на комунальному підприємстві «Луцьк спецкомунтранс», аби дізнатися, чи готове місто до чергових холодів. Нині на комунальному підприємстві уже розміщені тонни сумішей для посипки доріг та тротуарів. Морози вдарили по області несподівано, проте комунальники кажуть, в них все під контролем, техніка у будь-який час готова виїхати, щоб боротися зі стихією. Головний інженер Луцькспецкомунтрансу Назар Івасечко розповідає, як підприємство підготувалося до зими.
Ми готуємося до зимового періоду. На сьогоднішній день у нас 8 одиниць техніки автомобільної підготовлено для <clears throat> прибирання і посипання автомобільних доріг. 7 одиниць техніки – це трактора Т-25, які обслуговують очищення і посипання тротуарів і пішохідних зон. На сьогоднішній день 1500 тонн піщано-соляної суміші, 1500 щебенево-соляної і 500 тонн сіль з антизлежувачем, спеціально заготовлена для зимового утримання доріг. Техніка готується з серпня місяця, починається підготовка до зими. Це так як автомобілів, так і тракторів. Ну і суміші, сіль, щебенево, щебень, пісок, все Вже в період ближче до весни починаємо замовляти, підготовлювати до зимового періоду.
За кожним районом закріплена бригада, яка цілодобово зможе виїжджати та ліквідовувати наслідки снігопадів та ожеледицю. Водій Михайло Шепаль розповів про особливості роботи взимку для доріг та тротуарів, розповідає, використовують різні види сумішей, а за погодними умовами стежить черговий синоптик. Михайло Шепель переконує, комунальники намагатимуться впоратись з усіма роботами, скільки б метрів снігу не намело, вистачить усього і техніки, і людей.
По центральних вулицях так, на машини йде соляні. Ну а так пісок, піщана, соляна. Оперативно реагуємо, але ж не завжди ми вспіваємо одночасно все зробити. Ну, бувають скарги, бо не співаємо. Воно все одночасно, ну ніяк не зробиться.
Але чиститься все.
Ну, чиститься. Звісно, стараємося, все як має бути.
Чи чекали, що от сніг так випаде уже в листопаді?
Ні, ми дивимося прогноз погоди, у нас є відповідальний, він їде, дивиться місто, подивляється все, чи там добре, там добре. І якщо ж треба, поїхала машинка, підсипала там, чи сумішю, чи сіллю, ну, смотря де і як.
Деякі синоптики ж прогнозують, що ця зима буде теплішою, ніж попередні роки, але в лютому варто очікувати на сильні похолодання. Спершу мороз зі снігом накриє західні та північні регіони країни, а пізніше дійде і до центральних та східних. В деяких областях нічна температура падатиме до мінус 15, а подекуди і мінус 20 за Цельсієм. Водночас найтеплішим місяцем зими, за словами синоптиків, стане грудень. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.